А Івано-Франківською митницею за п'ять місяців цього року до державного бюджету перераховано податків та зборів на загальну суму п'ятсот сімдесят дев'ять мільйонів сто тисяч гривень. Позитивним результатом у зовнішньоторговельній діяльності є переорієнтація на європейські ринки.
За п'ять місяців спостерігалися позитивні результати зі всіх бюджетоутворюючих платежів. На сто три мільйони гривень більше в порівнянні з таким же періодом минулого року надійшло до державного бюджету податку на додану вартість з області. дев'яносто три відсотки платників Пе Де Ве отримали відшкодування цього податку в автоматичному режимі. Дієвою і конструктивною стала система електронного адміністрування податку на додану вартість щодо підсумків податкових надходжень до бюджетів загалом.
За п'ять місяців поточного року до зведеного бюджету Прикарпаття надійшло податків і зборів в сумі один мільярд шістсот сорок чотири і сім мільйонів гривень. З них до державного бюджету вісімсот чотирнадцять мільйонів гривень і до місцевого бюджету вісімсот тридцять мільйонів гривень. Надходження до державного бюджету в порівнянні з аналогічним періодом минулого року зменшилося на сто сімдесят чотири мільйони гривень, однак місцеві бюджети отримали понад сто п'ятдесят сім мільйонів гривень додаткових коштів. Чому відбулося зменшення платежів до державного бюджету? Це пояснюється тим, що у нас на території області є підприємства «Укрнафти», які платять рентну плату за видобування нафти, газу. На сьогоднішній день у нас по області це підприємство заборгувало приблизно шістсот мільйонів гривень рентної плати.
Податківці тепер концентрують увагу на виявленні порушень, які пов'язані з обігом підакцизних товарів.
В рамках операції «Акциз» нами проведено сімдесят перевірок у сфері виробництва і обігу підакцизних товарів, внаслідок чого виявлено тридцять одне правопорушення. Як результат, донараховано вісімдесят дев'ять тисяч до бюджету, і з цих вже донарахованих штрафних санкцій до бюджету надійшло сімдесят сім і одна тисяча гривень і анульовано одну ліцензію платнику. Також в результаті вилучено підакцизних товарів на суму один мільйон триста шістдесят вісім тисяч гривень, з яких тисяча дев'ятсот десять літрів лікеро-горілочних виробів, п'ятсот п'ятдесят літрів спирту, чотириста двадцять пачок тютюнових виробів, тридцять два і одну тонну нафтопродуктів, п'ять автомобілів, припинено два незаконні виробництва лікеро-горілчаних виробів.
Громадськість може допомогти у викритті таких зловживань і повідомляти на сервіс «Пульс» двісті вісімдесят чотири нуль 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 сім. Якраз співпраці з громадськими організаціями тепер у фіскальній службі приділяється велика увага, адже у платників податків є ще багато питань, особливо тепер з обов'язковим впровадженням касових апаратів для підприємців другої і третьої груп. Є пропозиції від платників податків і щодо зменшення Є С В, та ще кілька пропозицій, які обов'язково доносять до центральних органів влади.